Всім привіт! З вами Толік. Сьогодні ми продовжуємо і, можливо, навіть закінчуємо грати в Lara Croft Tomb Raider. Цей Angel of Darkness. Ми з вами тут, на горі лабораторії Еккарта. Я прошу вас підписуватись, ставити лайки, писати коментарі і дивитись моє відео. Всім дякую. Так, що у нас тут? Ми можемо щось сюди покласти. Ага, ми поклали хуйню, яку знайшли. Окей. Окей, що далі? І все? Боже, Масюнечка моя, що ти хочеш? Що ви таке? Так. Так. Та йош пересидиш. Ідіть в жопу, дурачки. Дурачки. Да. Так, давайте, давайте, йдіть сюди, щоб я ото не витрачав на вас ні час, ні зброю. Так, що у нас там? Люди, люди. Ага, я бачу ще одну фіалу, то нам треба туди. Понятненько, ясненько. Не дуже, конечно, хочеться йти туди. Ой. Дядя! Іди в жопу. Так, а що тут робить?
Щось мені. Так. Як стрибнути на цю тупу штуку? Так. Та, Лара. Не цей вой. Не заважай. Так. Ага. Угу. Так. Зберегтись тут. Тому що, ну, типу, оце. Це зайняло багато часу, щоб сюди стрибнути. Так, де тут? Куди тут, як тут? Ага. Так. Ну, давай так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ларочка. Ой, ой-ой-ой, не туди, не туди. Треба вилізти, да? Треба вилізти, да? Понятно. Так. Угу. Так, ну тут ми падаємо. Треба взяти так. Так. О. Так, взяли і потім одразу, одразу, одразу. Ларочка, давай, давай, Ларочка. Давай, давай, Ларочка. Лара, давай. Ой, Лара. Так. А куди мені можна стрибнути? Ага. Так. Так. Це, конечно, хорошо. Але там дядя.
О, прикол, Лара. Оце ти молодчина. Це ти молодець, тільки тепер треба чекати віддять. Так. Окей. Ну, це ми справились, це ми впорались. Тепер сюди. Так, ну ми молодці. Так, тепер сюди. Давай. Непогано, непогано. Так, ну і лишилась остання штучка. Ми бачили її там, в минулій серії. Перед цим, звісно, зберегтись, тому що непонятно, що це, а як це і куди це. Так. Так. Беремо. Поки я під водою, мені показують катсцену. Спасибо. Це типу, Ларочка, задохнись. Так. Все. Ми молодці. Зберігаємось. Заберігаємось. Да. Ні, погнали. Так, дядя. Що це ви підійшли до мене, поки я тут відволікся трохи? Так. Да, йдемо. Так. Погнали, погнали. Ой, куди ми спускаємось? О, це Гаррі Поттер! Гласіус! Oh my God. Це бос-арена? Це виглядає як бос-арена. Давайте збережемось перед бос-ареною, будь ласка. Спасибо. Ой. Ну, давай, босс. Выходи.
Still alive, Miss Croft. You are resilient, but over the decades I've killed more mortals like you than I can remember.
And stole their body parts like a cheap grave robber.
As I will now take yours.
To wake this thing, you are grotesque.
Only my great arts can cause the higher race to flourish again.
So I guess it's up to me to stop you then.
I hunted down and killed the last of the Lux Veritatis. I am immortal. The shards!
Scary, huh? For you.
It is my destiny to breathe hell on earth. You are nothing to me.
Do you know, it's going to be a real pleasure to shut you up.
Ау. Ау. Це боляче. Так. А якщо так? Угу. Так. Так, він ніхуя не. Ау. Боже. А що? Це було занадто легко, щоб ви розуміли, нуль вирізок. Це було, ну, типу.
Угу, я понял. Я поняв. Короче, треба спочатку валятись, потім єбашить його, потім чекати допелгенгерів. Так, ми пропускаємо катсцену. Так. Де той чувак? Так, ми стаємо. Так. Я просто не можу понять, де він. І чому ця дура? Чому ця дура не може лягти? Так, все, давай. Так. Так. Він почав єбашить своїх допельгангерів, чи що? Окей, я збережусь. Да. І ще я зроблю отак. Ого, у нас 6 пачок, ніхуя! Та ми молодці. Так. Раз. Так, все, прибираємо, лягаємо.
Прибираємо, лягаємо. Ау. Так, я не поняв, мені треба. Ага. Ау. Чи мені треба чекати нахуй? Щоб він. Та сука, Лара, нахуй ти встала? Боже, ви не уявляєте, щас. Ви не уявляєте, як, короче, складно. У мене ці кнопки, типу, дуже далеко одне від одного. Щас, почекайте, я поміняю їх, щоб це було хоч зручно. Все, щас ми його роз'їбемо. Ну да, майже роз'їбемо, якщо Лара спряче нахуй зброю. Чел. Я просто буду. О, він знову створює допельгангерів. Нарешті. Ау. На. Це одночасно і доволі легкий, і доволі складний бій, тому що вообще ніхера не понятно, що саме треба робити. Треба просто чекати, чи не просто чекати. Дурак. Save game, кажу. Да. Коротше, буду просто повзати, поки він не награється. Боже, як дитина з маленьким пістолетиком. Та Лара, ляж. Ні, те, що вона, звісно, не може стріляти в цьому положенні, це, звісно, хуєта.
Чел, ти де? Що ти робиш? О, все. Він почав створювати своїх двійників нарешті. Так, це третій раз. Ну, я вважаю, третій раз алмаз. І значить, що зараз буде все добре. Так, Лара, дура. Можеш, будь ласка, нахуй, не на того. Поміняй ціль нахуй. Ау! Та давай, Лара! Все. О, ні! Помирай, чувак. О, ні.
Karel?
Карел.
Go on, kill her.
I knew you'd find the third shard.
But why? You worked for him.
No, unknowingly he worked for me, but his usefulness was ended.
Will you destroy his work?
Of course not. The great work will be finished. I'm offering you the chance to become part of a benign new order in the world.
You are kidding, right?
We Nephilim have only ever been trying to survive.
Too many people have died for me to trust you, including a good friend, Von Croy.
He was an unfortunate victim of history, Lara. Eckhart was stupid to have killed him. I've helped you all along, both here and in Paris. You can trust me, Lara Croft.
Тобі вірити, та пішов в жопу.
I'm tracking 5 Obscura paintings for a client called Eckhart, but he's a psychopath.
Why should I care?
Because I'm being stalked. People are dying out there.
Handle it, Werner.
Lara, please. Look, go and see this woman, Kavia. She can help.
I'm going. Egypt, Werner. You walked away and left me. There was no pity then.
Get out! Get out of the way! No! No!
Von Croy, you located the painting for me. Why have you not delivered it?
I daren't collect it. It's too dangerous. But she'll be able to. No!
Your usefulness is finished.
You humans break so easily.
You killed Von Croy.
Stupid mortal. So be it.
От сука. Він вбив нашого чувачка. Так, збережемо гру. Ну це вообще, ну це вообще. Так, все, пішов в жопу, дурак. Лара, давай рухайся. Так. Ми візьмемо цей. Так. Все, Лара, давай. О, щось бере, можна взяти. Якщо можна взяти, то ми це беремо. Так, що ще, що ще? Я з тобою не дружу, чел. Що поробити такого? Оу, no. Понятно. Він, походу, вообще не реагує. О, це що? Так, натискаємо. Я бачу, сходи піднялись. Драбина піднялась. Так. Давай спочатку збережемо Ларочку. Ти пішов в жопу, дурак. Лара! Так, давай, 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 давай. Бігом, бігом, бігом. Якщо сходи піднялись, значить нам туди треба. Так. Що в жопу? Що в жопу? Я бачу ще одні сходи. Там, де сходи, там і ми. Давай, давай, давай. Так.
Так, пішов в жопу. Пішов нахер. Ау. Так, я збережуся ще раз. Да, я буду зберігатись на кожному цьому. Тому що, мені здається, це прям вже фінал-фінал. Типу, прийобувати тут, звісно, дуже обідно. Він, звісно, дуже косий. Ау! Що це за хуйня? Так. Це що? Це не воно? Ні, це не... Ау, блядь! Ну от тому і треба зберігатись. Так. Ні-ні-ні-ні. Так. Я бачу сходи. Драбину бачу. Я постійно плутаю сходи і драбину. Я кажу на драбину сходи, хоча драбина це драбина, драбина це не сходи. Боже, чел просто, ну, типу, його колбасить просто, носить туди-сюди. Носить, поносить. Так. Tap health. Ми їбашим health тільки так. Типу, у нас є можливість, а якщо є можливість, значить треба користуватись можливістю, сука! І зберегтись треба. Обов'язково. Сука. Платформа. О! Хорош. Що ми зробили, я не знаю. Ця зброя більше ніколи не з'явиться в грі.
І все. Ну, ми молодці. Ми виграли Лару Крофт. Ми пройшли. Ми всім вам дякую за перегляд цієї серії відео. Це, ну, типу, мені дуже сподобалась ця гра. Вона, звісно, типу, керування трохи незручне. Але коли ти звикнеш до нього, то ти зрозумієш, що не настільки ця гра і складна. Типу, боси, типу, вони плюс-мінус легкі, а складність босів саме технічна. Через те, що гра стара, ще й плюс на консольки, то, типу, через керування боси були доволі складними подекуди, але загалом легко. І мені дуже сподобалось. Всім дякую за перегляд. Донатьте на ЗСУ і підписуйтесь на цей канал. Бувайте! Зустрінемось наступною грою буде щось нове.
Yeah. Though they might go right into A.